Ну що, друзі, понеділок, розпочинається новий тиждень. Обіцяє бути теплим. І е, у нас, знаєте, якісь думки, якісь плани, щось робити потрішки. Але сьогодні починається він без настрою, тому що вчора, коли усі віряни святкували вхід Христа в Єрусалим, то наш ворог зайшов ракетами у Суми. Багато горя, хочу сказати, що ми далеко, ми далеко. От, ми в селі, у нас відносно спокійно, але то не, то не значить, що воно минає повз нас. Воно повз нас не минає. Ми співчуваємо, ми в жалобі сьогодні. От, то, то страшно. Ось так ми прокидаємося зранку, ми будуємо плани. А скільки життів в одну мить забрали ракети. Немає людей і немає уже їхніх планів, взагалі нічого немає. Страшно, боляче. Боляче від того, що, ну, хай так, ми розуміємо, війна, але для чого бити у посередмістя? То взагалі в голову не вкладається, якось воно, знаєте, на голову не налазить. В душі все перевертається, в душі всього бажається, що було у відповідь, але не буду то, то все озвучувати. Хочеться тільки вірити, що рано чи пізно прийде справедливість і прийде Боже покарання на всіх, хто вчиняє ось такі злочини. Я вже побудила дітей, приготувала їм сніданок. Юра вийшов, носом покрутив, тому що, <laughs> от бачите, і все рівно жартується. От, тому що йому без м'яса. Ти, кажу, то це не тобі, це дітям. Все, дітей побудила, хай збираються до школи, а сама ще вийду, кажу, піду на город. Трішки, трішки одну невеличеньку роботу таки зроблю. Не знаю, якого дня ми вже будемо приступати до садіння городу, але ну так думаємо, що потрібно буде це робити трішки швиденько. Город ораний на зиму. Такий, такий ранок золотий, знаєте, що навіть не віриться, що стільки, стільки горя зараз блукає по нашій землі.
Дуже гарно співають пташечки, сонечко сходить, день має бути тепленький. Яку роботу маю зробити? Таку роботу, яку, <laughs> яку я чогось кожну, кожної весни в мене є такий кусочок роботи і не знаю, чого воно в мене так виходить. Дивіться, яким рядком зійшов часник. І я собі отак думаю, що це часник, знаєте, який? Це ярий, його було посаджено небагато, трішки. Такий якийсь дріботюнький був, поки його викопати, я його вже не знайшла, де його копати. Я не знаю, щось я з ним запізнилася. От. Е, город виорався, а він десь рядочком перекинувся і так і рядочком посходив. Ну, ось, ось оце, оце все часник. От. Та я собі думаю, наше добро має пропасти. От, все рівно там під часником, під цибулею місце є, то це зараз хочу до роботи викопати, подивитися, принаймні, <laughs> повикопувати, подивитися, що він, як він. І якщо там є що попересаджувати, то я його піду в рядок попересаджую, там, де у мене цибуля і зимовий часник. І ще десь туди ось цей тицну. О, госконтроль он мені ніде не дівається. Прийшов, подивився, каже, куди час садити понесеш. Кажу, понесу на ту сторону. Він бігом з милицями. Перший мене. Думає, що я його зараз отако в секунді і викопається, правильно? Так, ну що, він дрібненький садився. І ось так дивлюсь, викопую. Є більшенький, є малесенький, меншенький, маленький, але зараз, зараз щось навикопую і понесу на ту сторону. Тут аж, тут все одно ж все сферзується і буде садитися. З цієї сторони запланували картоплю. Так, ну от, все, що під зиму посаджено. Часничок уже стоїть гарний. Два рядки. Рядок, напевно, що це, що зі стрілками, а рядок цей, що без стрілок. Ну, десь так приблизно. І ще починається там розворот, теж часник. Далі цибулька, цибулька. Саме-саме пір'їнки такі. <laughs> Тонесенька, малесенька пір'їнки. От. Але думаю, може буде, дасть Бог здоров'я, то сьогодні пере, перебіжу сапкою і все тут. От, а ось так і пам'ятала, що в мене рядочок, рядочок цибулі не закінчений. Ось тут починається. І оце зараз сюди засаджу часник. Оце якраз у мене про часник така приказочка є, знаєте, яка другим разом кращим часом. Так і у мене виходить. Одного року посадила, лишився, перебув, <laughs> наростив цибулинки, його було небагато. Викопала, <laughs> буду знов садити. От, тільки Тільки аби потім дав Бог здоров'я викопати вчасно, щоб він мені знову не лишився. Ну, та вже будемо починати. Не знаю, коли діло, в діло фреза піде спочатку, ця частинка. Зараз буду йти назад, патички познімаю, тому що це патичками вже так відзначувалося для Юри, що бачив, де рядочки починаються. От тепер вже їх видно, патички зберу та вчіпить фрезу, як тільки профрезує, то відразу і буду висівати уже звідси і моркву, і бурячки. От, уже, уже. О, о, ще рядочка не досадила, а він знов біжить. Ні тако, щоб щось ставати та робити. Мене контролює, ходить.
Сади, сади, що ти стоїш?
А ти як це, як агроном, як ото сіють, а над тим, хто сіє, три з цих стоїть, керуючих, так і ти.
Треба комусь керувати, ти не забувай, керувати ділами.
Ясненько, досаджую. Ви тільки подивіться, от подивіться, пішов після мене ще притоптувати, бо я не так притоптала. Чуєш, Юр,
А.
а на весну ще цибулю будемо садити? Садити?
Обязательно.
Ще якийсь радок садити, правда?
Обязательно. На риженькой женюсь.
Да. Ой, тобі вже, да, тільки женитися за риженькою. Патички треба забирати. І це ж того року у нас було скільки? Це чотири чи п'ять цибулі. А тут тільки два.
І ще умножай на два.
Ще на два умножити.
Ага.
Ясненько. Добре, як цибулька була, да?
Звісно, добре. І добре, як вона зараз є.
<clears throat>
А ще приємно, як комусь даєш, що є тобою.
Да, все, значить, хазяїн сказав, будемо садити.
Викав хазяїна пшенички.
Гарно.
А ти просіви подиви які.
Тоже бачу, але не хочу казати, то це ж, слухай, це ж тебе попозорити.
Це не я сіяв.
А хто?
Льоня. Ти подивись, де твої цесарки бігають.
Хай там бігають, все.
То ж люди, то кажуть, чом ти їх закрив.
Їх вирубати не закрити, так як вони в мене цього року.
Я тебе...
Да, о, бач, як так, то закриє, а як так, то він мене палкою.
Ти біжи заверни.
Іди, давай по каві та й на роботу. Я патички ще ці заберу. А це в мене сюди не часник ще повернувся, це сюди ще цибульку на салат садила. Але ми таки з тієї семилітки робили. Ну, вже скоро і з цієї можна буде робити. Ну, все. Рано по роботі. Кава і до роботи.